Четвертий день поспіль інспектори муніципальної варти перевіряють дотримання запоріжцями правил тютюнопаління у громадських місцях, патрулюють зони відпочинку містян у центральних районах Запоріжжя. Цього разу інспектували центральні парки і сквери, де розташовано багато дитячих і спортивних майданчиків.
Забороняється паління на території дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, на зупинках громадського транспорту, в переходах. Тому наразі нашими працівниками здійснюються заходи щодо попередження та профілактична робота у цій сфері.
За словами керівника комунального підприємства, під час рейдів перевага надається роз'яснювальній роботі з людьми щодо правил поведінки у громадських місцях. Більш жорсткі санкції вживають у разі їхнього грубого порушення.
Складається протокол працівником муніципальної варти та накладається штраф у розмірі від 51 гривні до 170 гривень. Це за перше порушення, та від 170 до 340 гривень – це за друге порушення відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
В іншому центральному парку міста, де також багато дитячих та ігрових майданчиків, інспектори одразу виявили порушника.
Чоловік курив на дитячому майданчику. Ми підійшли, зробили йому зауваження, на що чоловік сказав, що він не знав, що не можна палити на дитячому майданчику. Ми провели з ним бесіду і попередили.
У попередні дні траплялись випадки, коли на порушників інспектори складали адмінпротоколи. Люди палили у заборонених місцях та не реагували на зауваження.
Якщо батьки гуляють зі своїми дітьми, а хтось сидить курить, це неподобство. Ми робимо зауваження та просимо, да.
Просимо викинути недопалок.
Або ж відійти у місце, де відведено для паління.
Є тютюнопаління, але працюємо.
Вчора нашими колегами було здійснено і складено протокол на хлопця 19 років, який палив на зупинці. І на вимогу патрульних він недопалок він не викидував, він далі продовжував паління.
За час денної зміни грубих порушень правил громадського порядку інспектори не зафіксували. Здебільшого проводили роз'яснювальну роботу щодо змін до чинного законодавства про заборону тютюнопаління та його негативного впливу на здоров'я людей. Втім, і самі містяни висловлюються проти куріння там, де зазвичай багато дітей.
Я сколько здесь с внуком гуляю, я не видел, чтобы здесь на майданчике курили.
А як ви особисто до цього ставитесь, от коли...
А я считаю, что нельзя курить при детях. Особенно при маленьких нельзя.
Інспектори працюють по буднях у дві зміни. З розширенням штату планують запровадити перевірки і у вихідні дні. Нагадаємо, співробітники комунального підприємства «Муніципальна варта» заступили на службу цьогоріч 30 червня. На вулиці міста вийшли 20 чергових. В їхні обов'язки входить охорона громадського порядку та контроль за дотриманням містянами правил благоустрою. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.